Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вересень, вересень, перше число вересня. І ми починаємо вносити живлення, добрива для того, щоб визрівала гарно деревина, пагони, які нам наростила наша красуня троянда. І в тому числі й завдяки нашим підживленням, які ми починали хтось із березня місяця, де зовсім-зовсім тепло, хтось із квітня, але я думаю, що багато з вас або всі з вас точно щось підживлювали, чи то під корінь, чи то по листю, чи то комбіновано, і так, і так. Сьогоднішнє відео буде присвячене суто підживленню, а зовсім-зовсім незабаром вийде відео про роботи в трояндарії, вересневі роботи, осінні роботи, які зараз рекомендовано і не рекомендовано робити. Отже, про підживлення. В нас пройшли дощики не один, деякі такі сильніші, деякі слабші, але головне, що вони принесли, це вологу. І не так вологу, як для того, щоб квіти так квітли далі, не опадали, не облітали, щоб листя не посихало, а саме для зволоження землі, зволоження пристовбурового кола, адже дуже багато добрив, ну я б сказала, більшість добрив, принаймні тих, що в мене є, вони все ж таки вносяться ну, для того, щоб гарно почали вони сприйматися кореневою системою, засвоюватися кореневою системою, вони вносяться в вологу землю. І, відповідно, можна зволожувати, якщо немає дощів, якщо природньо так не допомагає нам погода, так, <laughs> небесна канцелярія. Тому приходиться і зволожувати. Але якщо ви підловили такий момент, що пройшли дощики, гарно зволожена земля, гайда, беремо добрива і гайда до праці, вносимо це все нашим красуням трояндам. Я вам покажу просто на прикладі, бо насправді ось отут в правому верхньому куточку ви бачите посилання на відео, де я розповідала, які в мене є добрива для осіннього внесення, пояснила, чому такі, чому не такі. Просто вам покажу от один з варіантів, це є гранульовані. І, відповідно, що я роблю? Оскільки, так як я казала, пристовбурове коло гарно пролите, я перевіряла. Найперше я прибрала, і ось уже дещо впало, одна квіточка впала, але видно, що тут прибрано чистенько. Я прибрала, тобто найперше ми прибираємо, бо в ідеалі все ж таки не варто все-все так лишити і засапати туди разом з гранулами ті всі опалі квіти, листя і так далі. Я все ж таки намагалася пристовбурове коло, все я не вичистила, вон там трішечки далі ще десь щось є, воно буде під соломою, воно пробризкається в мене триходермою і фітоспорином.
От. Але саме пристовбурове коло, те, що в мене он там було в самому низу, там досить таке, ну, густеньке все ж таки, та? І відповідно там дуже багато листя затрималося, тому я звідтам повигрібала, прочистила, щоб гарно було продихувати. Не продихувати, а провітрювання гарне було, хоча то повністю оголені пагони, як ви бачите, тому провітрювання тут ідеальне. І все, я прибрала. Далі що? Я взяла і внесла гранули. І трішечки зробила їх в землю, бо все ж таки радиться зробити в землю, ґрунт мокрий, дощ ще буде, не один і не два, тому не лишати їх прямо на поверхні, так вони швидше мали би якби почати, ну, розсмоктуватися, розкладатися і діяти. Хоча я не думаю, що це так швидко буде, і знову ж таки, залежно, які гранули, які добрива. От, наприклад, якщо калій маг, він розкладається дуже довго, і, відповідно, оскільки в мене накриття на зиму, то він може і так швидко не встигнути розкластися. Швидше за все, навесні я би його побачила. А ось ці гранульовані такі, я навесні, коли вношу інші вже добрива, з вмістом високим азотом, то я не бачу їх. Також я вам вирішила показати, я на попередньому відео, коли я знімала про підживлення на осінь, я забула показати оцей варіант. Тут головна формула 0,25-50-0, це якраз азоту, тобто це ідеальна формула для осени. В мене є плантафол, тому це по листю. А взагалі я впевнена, я не маю, але я впевнена, що існує і мастер з тою ж самою формулою, відповідно, його підливати. Тому саме гарно підловити дощову погоду для того, щоб або внести гранули, або підлити мастер, там, не знаю, зараз, як калій-монофосфат, що там у нас іще є таке? Оцей виноград, новоферт виноград, та, там, де точно нуль, але хоча там може бути і по листю, і пристовбурове коло. Тут ви вже дивитеся, як вам зручно. Тому так, який мій план дій? Я вношу, вже почала навіть вносити поступово. І ще хочу сказати вам, не відтягуйте, будь ласка, ну, не сказати, рекомендувати з своєї точки зору, я обґрунтую, не відтягуйте внесення цих живлень, чи то по листю, чи то пристовбурове коло. Особливо, та ні, не особливо, в обох випадках. Чому? Як я пам'ятаю, минулий вересень був дуже вологий, просто суцільно лили дощі, і, відповідно, для гранул це прекрасно. Хоча в мене в деяких місцях виявилося, що наскільки було перезволожено, що в мене просто чвакала вода, та я вносила добрива, пробувала зробити грабельками, і то реально було, ну, як якесь там болотиста місцевість, хоча такого ніколи я не помічала, піднятий добре, ніби рівень ґрунту. Оце таке було. І то було зовсім некомфортно. Рукавички, щоб визбирати, оце все опале, воно відразу все, рукавички промокали. Холодно, руки мерзли, вересень був холодний, бо кожен день дощі, кожну ніч дощі, і вересень був дуже зимний. Тому це було некомфортно. Тому зараз ідеальний час, я думаю, на більшій території України все ж таки, навіть якщо й похолодало, то ще досить комфортно, ще можна працювати там і зранку, і ввечері, і вдень тим більше, вдень можна навіть на короткий рукав.
І земля не перезволожена. Вона зволожена саме так, як нам треба, і вона не перезволожена. І чим швидше ви внесете ті гранули, найімовірніше, що ще піде досить незабаром там дощик один чи другий, чи третій, і він зволожить додатково, і воно піде там розкладатися, працювати. Так само по листю. Якщо ми хочемо підловити погоду, адже щоб подіяв той же ж плантафол, треба, ну, годин, мабуть, 6 хоча б, щоб не було дощу після того. Та? Тобто ви обробили, скапало з листя і все, рослинка собі сприймає те, що треба. А якщо у вас вже пішла борошниста роса, а якщо у вас, ну, забагато вологості, і хто знає, як вклинитися між тими дощами, та? Тому намагаємося користатися моментом і зараз приділяємо увагу трояндочкам своїм, щоб зробити це і все, і мати спокій. Хоча я, як я ще планую, вношу гранули, починаю з тих, що в мене є таких, ну, найдорожчих, <laughs> можна сказати. Я маю агрикол та гранули, потім в мене ще екоплант, тобто я внесу агрикол, якщо мені не вистачить, а навряд чи вистачить, я внесу ще екоплант, якщо знову теж не вистачить, я ще внесу попіл, в мене є. От, і ще хоча б раз пройдуся по листю. Де мені взагалі не вистачить, то я пройдуся по листю 2 рази. Буде видно по погоді. Та? Головне, якщо почнуться затяжні дощі і треба буде ще щось там, ну, додавати вологості, то це може бути вже і зайво для троянди. Тому дивимося прогноз і користаємося цим моментом, ну, який нам допомагає у внесенні підживки, яка потрібна для визрівання пагонів. Про загальні роботи і що робити з трояндами, крім внесення добрив, я розповім в наступному відео. Вам дякую за увагу. Буду теж вдячна за відгуки, як ви підлаштовуєтесь чи не підлаштовуєтеся під погоду. Так, пишіть, діліться, що ви вже зробили біля своїх троянд. Чи почали рівно з серпнем, чи почали трішечки раніше. От, буду дякувати за будь-яку активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!